Добрий день! Мене звати Анастасія Федоренко. Я викладачка біології, науки, яка допоможе вам пізнати світ навколо. Сьогодні ми продовжимо вивчати будову рослин. Дізнаємось, що таке пагін, з чого він складається, які має функції. Проведемо лабораторне дослідження. Нас очікує багато цікавого. Тож розпочнемо. Зараз на екрані ви побачите будову рослини. Вона має надземну та підземну частину. До підземної належить корінь. Про нього ми вже говорили минулого заняття. Пригадайте його будову та функції. Що ж таке пагін? Пагін – це надземна частина рослини, тобто та, що розташована над поверхнею землі і росте верхівкою до сонця. Сам пагін складається з трьох частин – стебла, листка і бруньки. Кожна з них має свою функцію. Наприклад, стебло з'єднує між собою всі частини рослини. Воно забезпечує транспорт поживних речовин від кореня до листка та навпаки, від листка до кореня. Також стебло є найміцнішою частиною рослини. Воно забезпечує опорну функцію, не дає рослині сильно згинатись чи ламатися від сильного вітру. Стебло галузиться, утворюючи гілочки. На них розташоване листя. Листок забезпечує випаровування води та обмін газами із зовнішнім середовищем. Але найголовнішою його функцією є фотосинтез. Це складний процес, завдяки якому рослина поглинає вуглекислий газ та воду та під дією сонячного світла синтезує з них глюкозу та кисень. Глюкоза є головним джерелом енергії у клітині. Тому шляхом фотосинтезу рослина забезпечує собі запас енергії для активного життя. Кисень є побічним продуктом фотосинтезу. Більша його частина виділяється з поверхні листка та потрапляє в атмосферу. Тут його вдихають різні організми, що не здатні існувати без кисню. До таких належить і людина. Тож ми надзвичайно вдячні рослинам за їхню здатність фотосинтезувати. І саме тому нам так важливо вберегти рослини нашої планети від знищення. Зараз я попрошу вас відкрити матеріали для самопідготовки учня. Знайдіть там лабораторну роботу. Завдання один. Дослідження будови пагона. Чи є у вас кімнатні рослини? Якщо так, несіть їх до екрану, вони нам стануть у нагоді. Для тих, у кого немає кімнатних рослин, на екрані з'явиться детальне зображення пагона.
От мій сьогоднішній друг. Це китайська троянда – гібіскус. Давайте спробуємо працювати паралельно, щоб уважно роздивитись будову пагона на реальному прикладі. Усі структури, які ми зараз знайдемо, позначте у своїй лабораторній роботі. Спочатку найлегше – знайдіть на власній рослині стебло. Роздивіться уважно. Бачите місце, де від стебла відходять листочки? Це місце має назву вузол. Частина стебла між двома сусідніми вузлами має назву міжвузля. От воно, між стеблом і листком утворюється гострий кут. Це пазуха листка. Так частини пагона поєднані між собою. Тож, ми з вами розглянули будову та обговорили функцію уже двох складових пагона – стебла та листка. А що ж з приводу третьої структури? Що таке брунька? Брунька – це зачаток нового пагона. Позначте її на малюнку у вашій лабораторній роботі. Вітаю! Ви виконали перше завдання. Але повернемось до бруньок. Подивіться на екран. Чи бачили ви колись такі структури на деревах під час прогулянки парком? Чи, можливо, ваша кімнатна рослина має таку бруньку? За вмістом існують бруньки трьох видів – вегетативні, генеративні та змішані. Вегетативні містять пагін з листками. Вони допомагають рослині рости у довжину, утворювати розгалужене стебло. Генеративні, окрім стебла та листків, мають також зачатки квіток. Тобто вони відповідають за цвітіння дерева, його здатність до статевого розмноження. Змішані бруньки мають і стебло з листками, і квітки. Розглянемо будову бруньки більш детально. Це допоможе нам виконати друге завдання нашої лабораторної роботи. Як ми бачимо, на зображенні на екрані всередині бруньки міститься зачатковий пагін. У вегетативної бруньки він складається з зачаткового стебла та зачаткових листків. У генеративної ще є додатково зачаткові квітки. Чим зачаткове стебло відрізняється від звичайного? Воно має менший розмір і, відповідно, дуже вкорочені міжвузля. На верхівці зачаткового стебла є особливе місце – конус наростання. Воно складається з клітин твірної тканини – меристеми. Клітини конуса постійно діляться, забезпечуючи ріст зачаткового пагона у довжину. Усі бруньки вкриті зовні ущільненими відозміненими листками – лусками. Вони захищають зачаткове стебло, листки та квітки від пошкоджень. Іноді на вигляд пухнасті. Також зовні є щільний шар воскоподібних речовин, що захищає від випаровування. Усі ці пристосування забезпечують додатковий захист від холоду та висихання. А тепер позначте всі перелічені структури у своїй лабораторній роботі. Цікаво, що бруньки можуть відрізнятись одна від одної. Виділяють верхівкові, пазушні, додаткові бруньки.
Верхівкові розташовуються на верхівці стебла. Вони забезпечують ріст рослини у довжину. Пазушні бруньки, як зрозуміло з їхньої назви, розташовані у пазусі листка. Вони забезпечують розвиток бічних пагонів, гілочок, тобто галуження стебла. Для рослин помірного клімату, зокрема тих, що зростають в Україні, характерна наявність бруньок, що зимують. Вони формуються з верхівкових та пазушних бруньок наприкінці періоду росту, тобто на початку літа. Бруньки, що зимують, дуже добре захищені лусками, що змащені воском, вкриті війками та іноді мають клейку речовину, наприклад, як у тополі. Увесь холодний період року вони перебувають у стані спокою, тобто не ростуть. Що ж відбувається з бруньками, коли на дворі стає тепло? Зверніть увагу на екран та ви побачите, як спочатку навесні бруньки набрякають. У цей час всередині них клітини конусу наростання починають активно ділитись. Зачаткове стебло подовжується, луски розкриваються. З'являється молоде стебло із зеленими листками, а іноді ще й з квітками. Не всі бруньки розкриваються з настанням теплого періоду. Так звані сплячі бруньки можуть перебувати у періоді спокою декілька років. Вони відновлюють свій ріст у разі пошкодження інших бруньок. Чи сподобалось вам, як розкривається брунечка та з'являється молодий пагін? Є спосіб відтворити це у домашніх умовах. Як? Відповідь чекає на вас у матеріалах для самопідготовки після лабораторної роботи. Наш дослідницький практикум допоможе вам самостійно побачити розкриття бруньки. У вас обов'язково все вийде. Настав час підсумувати усе, про що ми сьогодні дізнались. Тож, по-перше, ми визначили, що пагін – це надземна частина рослини. Він складається з стебла, листків та бруньок. Ми дізнались, що стебло виконує опорну функцію, з'єднує між собою всі частини рослини та забезпечує транспорт речовин між ними. Листок, у свою чергу, відповідає за фотосинтез, газообмін та випаровування. Запам'ятали, що брунька – це зачаток нового пагона. Вегетативна брунька містить зачаткове стебло та зачаткові листки. Вона відповідає за ріст рослини у довжину. А генеративна брунька додатково містить квітку. Вона відповідає за статеве розмноження рослини. Та пригадали, що розкриття бруньок та ріст пагона відбувається навесні. На жаль, на сьогодні наше заняття добігло до кінця. Бажаю успіхів у вивченні рослинного світу. До нових зустрічей!